Привіт! Я Нік Лисицький, автор проекту «Чарівний світ ю ей». Минулого року ми випустили перший сезон шоу про українську міфологію, у якому познайомили вас з унікальними персонажами наших міфів та легенд і показали, що вони мають не менше суперсил і неймовірних історій, ніж герої інших міфологій чи сучасних популярних фентезі. Посилання на всі серії сезону в описі цього відео. Тепер ми хочемо наочно продемонструвати, наскільки українська міфологія багата та різноманітна. Тож у новому сезоні, який називається «Енциклопедія української міфології», на вас чекає двадцять сім історій про неймовірних персонажів та дивовижні явища. Дехто з них широковідомий, а про когось ви почуєте вперше. Але всі вони надзвичайно колоритні та варті того, щоб ними захоплюватися. Тому обов'язково поставте дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про свіжі випуски, і розкажіть про наш проект своїм друзям та знайомим. Давайте разом популяризувати українську міфологію.